Астрочувак, вийди, будь ласка. Здається, ми його налякали. Г'юстона, планета вони говорять, вони кличуть мене Астрочуваком.
Астрочувак? Мені це щось нагадує.
Сер, я божеволію?
Я можу привести когось, хто допоможе тобі з твоєю планетарною проблемою. Приведіть експерта, Астрочуваку потрібна допомога.
Сер, мене звати... Зачекай, експерта? Ага, я Стів, хлопець з того наукового каналу. Зачекай, Стів Тейлор з Кургезакту? О, я просто обожнюю ваші відео! Спочатку наука, а потім фанатизм. Твій бос сказав мені, що ти не знаєш, що таке планета. Я очевидно знаю, але не проти ваших пояснень. Основна теорія утворення планет називається гіпотезою туманності. Коротше кажучи, коли туманність стискається, вона випускає величезну хмару, яка обертається навколо молодої зірки. За допомогою процесу, який називається акрецією, ця хмара стає... Планети, ура! До речі, також додали деякі правила ще у 2006-му. Правильно, планета повинна обертатися навколо зірки, вона повинна мати достатню ротацію, щоб бути сферичною, і вона має очистити свою орбіту від інших великих об'єктів. Я не можу повірити, що розмовляю зі Стівом Тейлором. Добре, давайте продовжимо. А чи можливо, щоб планети, ну не знаю, розмовляли?
Це все на сьогодні, Астрочувак.
Але я тільки дійшов до суті, і моє ім'я Астрочувак! Земля до Астрочувака! Тільки не знову. Добре, не відповідай їм, вони не справжні. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Послухай, ми не хотіли лякати тебе, тож, вибач, ми для тебе зробили космічний торт з астероїдів. То якщо ти вийдеш зі своєї ракети, щоб ми поговорили, це було б непогано. У, тортик, дозвольте запалити свічки для вас. Забудь про це, тікай, рятуй життя, Астрочувак! Що відбувається? Він тепер наш друг. Так?